Сьогодні, 15 червня, в неділю, в Омані мали відбутися переговори про ядерну угоду між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Але в суботу президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що на тлі ударів Ізраїлю по Ірану, ну, такі переговори неможливі. Сьогодні, в неділю, 15 червня, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, виступаючи перед іноземними дипломатами, його виступ транслювався по державному іранському телебаченню, заявив, що удари Ізраїлю, напад – це якраз спроба Ізраїлю зірвати переговори між Сполученими Штатами Америки і Іраном. Він заявив, що Іран готовий до ядерної угоди щодо того, щоб не мати ядерної зброї, але в жодному разі не буде відмовлятися від своїх ядерних прав. Ну, я би хотів додати, що, на мою думку, цей удар був також і спробою відвернути увагу від сектору Газу, бо там ситуація для Ізраїля щодо міжнародної спільноти і оцінки дій Ізраїля була дуже-дуже несприятливою. Тепер всі, ну, займаються питанням військового конфлікту між Ізраїлем та Іраном.